Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква К. Тренажер читання. Послухай, що ти чуєш? К, К, К. Звук К. Звуки ми тільки чуємо, а не бачимо. Звук К приголосний, глухий. Вимовляємо його з повітрям. Якщо ти подивишся у дзеркало, то побачиш, що при вимові цього звуку губки та зубки відкриті. Звук К може бути твердим та м'яким К. Твердий К позначається однією рисочкою, м'який К двома рисочками. А тепер звук знімає капелюх. Знайомся, буква К, буква К, буква К. Ой, яка ж вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. А ти як гадаєш, на що схожа буква К? Час подарунків для К. Книга. Корова. Капуста. Ключ. Ось так виглядає велика та маленька буква К. Спробуй записати її в альбомі.
Заселимо звуковий будиночок слова кит. Скільки звуків в слові, стільки і віконечків. В слові кит три віконечка, а значить, три звуки. Послухай, який перший звук. Кит. Звук К. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Послухай другий звук в слові кит. Кит. Голосний чи приголосний? Голосний. И. Позначаємо його червоним кружечком. Послухай останній звук в слові кит. Кит. Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією стрічечкою. Давай іще раз проговоримо послідовно всі звуки в слові кит. К, К, Т. Замінимо звуки на букви і вже слово прочитаємо. Ки, Т. Прочитай самостійно. А тепер заселимо звуковий будиночок слова кіт. В ньому також три віконечко, а значить, три звуки. Послухай перший звук. Кіт. К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. К. Позначається двома рисочками. Послухай другий звук. Кіт. Звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається червоним кружечком. Послухай останній звук в слові кіт. Кіт. Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Т. Твердий. Позначається однією рисочкою. Проговоримо ще раз послідовно всі звуки в слові кіт. Кіт.
Замінимо звуки на букви і тепер вже слово прочитаємо. Кіт. Прочитай слово самостійно. Повправляємось в читанні разом. Ма, мо, му, ми, мі, ка, ко, ку, к, кі, ла, то, ну, си, лі. Чи помітив ти, що І пом'якшує приголосні, які стоять перед нею? Давай прочитаємо разом. Мі, лі, ні, ті, сі, кі. Ось така вона таємнича. Сьогодні ти познайомився з новим мешканцем країни Звукляндії і дізнався таємницю звука І. До нових зустрічей! Бувай!